Шостий гольфік з'являється в продажу. Це в нас тринадцятий рік. Але саме цікаве, це два і п'ять мотор і А К П П класичний автомат. Тобто не Д С Г, нічого. Приїхав з Америки з пошкодженням в передню ліву фару. Візуально має декілька таких незначних моментів. Це в нас трошки зазор по передньому бамперу і невеличка така притертість по водійській дверці. Далі в нас текстильний салон, не протертий, не просижений, повний електропакет, двісті шістдесят сім пробігу, AUX Bluetooth, кондиціонер, газобалонне. Такий у нас задній ряд. Саме цікаве тут по технічній частині. Замінена абсолютно вся ходова частина, нові гальма по колу, ось бачите, диски взагалі без вироботки, колодочки свіженькі, Г Р М замінений, масло в коробці замінене. Ну, тобто технічно автомобіль в стані сідай, заправляй і катайся. Тому, кого цікавить такий гольфік, приїхали, оглянули, перевірили і купили. Ізі Авто, Новокостянтинівська, вісім.